Патріоти України, вони були, не можна їх спинити було ні за що. Той воєнний, а той 3 роки воював на Айдарі. І нельзя ні за що. Мама, як не ми, то хто? Вони прийдуть сюди, каже, до нас, треба спинити, треба зупинити. Так тихо стало все, не стало моїх дітей, і нічого в мене не стало. Ні.
Він не професійний військовий, він доброволець. Він в 14-му пішов добровільно. Старшій внучки був місяць, як він поїхав, він попрощався тоді. Ще телефонував, каже, покажіть мені її відео перед тим, як відчував. І все.
Були в Миколаєві, ми Миколаїв втримали. І ми стояли якраз посередині, ну, щоб не зайшло ДРГ, не зайшли противник. Нам сказали, можливо, атака противника, треба спостерігати. Прилітає самоліт, кидає вправо ракету, потім вліво. Він лежав від мене метрів в 20. По ньому просто пройшлась касета, касетні снаряди. Де лежав кіт. А все я. До кіт.
Під час ООС там немало територій відвоювали саме під його керівництвом, починаючи від 500 метрів від своїх позицій вперед і завершуючи там 2-3 кілометри вперед, які виходили, закопувались, займали свої позиції і так посували потрошки лінію фронту в зоні ООС. То він відповзав з нами в сірій зоні стільки, що він був прикладом для бійців. Копав з нами окопи разом. Там десь наш видно. Наш такий, що і повзав з нами, де треба і не треба.
Почався обстріл з сторони окупантів. І ми почали давати ответку, і Леонідович каже, піду подивлюся, куди наші б'ють. Я кажу, Леонідович, то я з вами. Він каже, ні, йди до своїх бійців, там, ну, подивись, щоб все було нормально. І оце я пішов до своїх, а він, виходить, сам вийшов і прилетіло. І якраз, ну, прилетіло біля нього.
Снаряд попав під ноги. І все.
Ми були просто розбиті тим, що Саші не стало, і ми поїхали ж до Наташі додому попрощатися з Сашею. А потім зателефонував Ростислав, спитався, ти вдома? Я кажу, ні, ми в Саші. Він каже, приїдеш додому, набери мене. Ми приїхали додому, ми зайшли в квартиру, закрили двері, і він сказав, що папи не стало. У мене 10-го день народження, його не стало 9-го. Він завжди, як би там не було, щоб там не було, завжди приїжджав до мене на день народження. Завжди. І приїхав. Все рівно от приїхав, хай в гробу, але приїхав.
Ні, ну тут трохи з остатки в підвалі, да, хороший. Але коли вона рота буде видавати аж коли?